Мої дорогі, всім привіт! І нарешті я хочу зняти про це Reels. Всі думають, як продавати, як робити контент, як достукатися, як робити стратегії, як робити запуски, як робити це. Але це все другорядне, це все другорядне. Я, я вам кажу як людина, яка ну, виходить, просто подивіться, в бомж-стайл виді, вигляді в Інстаграм. Головне, що продає, це ваша аутентичність. Саме ваша аутентичність, саме ваше е, щире бажання робити щось конкретне. Не те, що продається у всіх, а те, що вас запалює, те, що вам дає енергію. Тому я буду наполягати ще і ще і ще, що первічно це ваша аутентичність, ваш особистий стиль. Якщо у вас його немає, обов'язково приходьте. Якщо є, де ви не знаєте, як це упакувати, вам теж до мене. У нас стартує курс запуск вже на наступному тижні, а на цьому тижні в нас нульова, нульовий модуль, нульовий тиждень. Всіх чекаю. Пишіть слово розбори, ви попадете на легендарні розбори, на яких ми будемо все це робити. Я буду розповідати, як на запуск прийти і чому ем, потрібно саме через аутентичність продвигатися. Ну, покажіть мені <laughs> більш аутентичного е, інфобізнес-вумен зараз. Ну просто, коли всі кажуть, що потрібно бути там якимось особливим, я кажу вам тільки про те, що ваша особистість і ваша енергія потрібна людям. Саме ваша, саме твоя. Я чекаю на тебе.